Чи потрібно мені обов'язково приїхати до вас додому, вилізти на ваш дах, щоб дізнатися, чи можемо ми вам отримати гроші від страхової компанії, чи ні? Відповідь: ні, не потрібно. І дивіться, в чому полягає магія, секрет цього, цієї роботи. Якщо ви мені кажете, що я живу в цьому будинку вже п'ятнадцять років, і я свій дах не міняв, тобто вашому даху як мінімум п'ятнадцять років, запитайте себе, скільки штормів, град, вітер, гілки, що би це не було, було, пройшли через ваш район за останні п'ятнадцять років? Я не знаю, яка відповідь ваша буде, а я це провіряю. Ви мені даєте адрес, я це провіряю. Якщо я бачу, що там було тридцять п'ять штормів, то чи будуть пошкодження на вашому п'ятнадцятирічному даху, якщо там було тридцять п'ять штормів? Так. То чи можу я прийти подивитися на дах? Так, я прийду, я подивлюся, не проблема. Це, це ми до цього ще дійдемо. Але перший крок – це подивитися у вашу страхівку, чи це покривається. Якщо там це покривається, я бачу, що у вас було тридцять п'ять штормів, ви мені кажете, що ви живете в цьому будинку двадцять років і ви дах не міняли, то нащо мені зараз лізти на ваш дах? Не потрібно, розумієте? Просто не потрібно. В будь-якому випадку, якщо у вас якісь питання на рахунок процедури, як цей клейм відбувається, давайте знати. Ми завжди відповідаємо на повідомлення. День-два ви отримаєте відповідь на ваші питання. Пишіть їх внизу в коментарях.